Безкоштовні курси української мови відкрилися в Чернігові восени минулого року. Викладачі Людмила Зіневич, Наталія Нікітіна, Катерина Пономаренко працюють на волонтерських засадах, фактично взявши на себе те, що мала б забезпечити держава. Одразу ж на курси записалися більше ста слухачів. Рівні знання мови в усіх різні, отже, одна з груп найбільш підготовлена вже отримала сертифікати. Серед випускників вісімдесятиоднорічна Раїса Петрук. Мову вже знала й українською спілкувалася, однак вона все життя не припиняє вчитися. Крім того, її приваблює унікальна дружня й творча атмосфера, що склалася на курсах.
Я мовою володію. Були періоди, коли менш-більш, але хто не вчиться, той не живе. Вчитися треба стільки, скільки є сил.
Частина слухачів усе життя розмовляли російською, перейти до вільного спілкування українською їм важко, однак на кожному занятті була, скажімо, змога закріпити навички ділового мовлення, дізнаватися про літературні й мистецькі новинки. Сюди постійно приходили з лекціями письменники, науковці, музиканти, майстри ремесел, розповідає Олена Запека.
Я пришла послушать про современную литературу. Э, Ну и я больше даже, может, привела сюда сына, чтобы вместе с ним ходить, потому что сын у меня кончает школу, и ему это очень надо.
Живе спілкування з людьми. людьми. І поети, і художники, і композитори, і співаки. Це все була наша аудиторія.
Ми е, отримуємо сьогодні сертифікати. І я вважаю, що такі курси, їх треба продовжувати, бо вони дійсно, як кажучи, об'єднують всіх наших людей, які живуть в Україні.
На всеукраїнському рівні ініціатором безкоштовних курсів української мови є відомий журналіст і громадський діяч Олесь Доній. Це вже цілий рух в Україні, який розвивається три роки.
З кожним роком географія збільшується, двадцять сім міст і ще більше і більше є бажаючих міст. Якщо раніше було обласні центри, то тепер курси вже організовані і в містечках на звільнених територіях. Але прикро, що це досі не державна програма, що воно залежить від от кількох патріотів і фанатиків української справи в місті, скажімо так, в Чернігові.
У Чернігові курси української мови працюватимуть і надалі, набиратимуться нові групи, у тому числі, напевне, й дитячі.
Чиновників, які мали базовий рівень, але вони підвищили свій фаховий, свою фахову мову, вони сьогодні випускаються. Всі інші виявили бажання залишитися і на наступний рік. Влітку ми проводимо тільки літературні зустрічі по можливі, це така територія україномовного спілкування. З наступного року плануємо продовжити, сподіваємося, звичайно, на підтримку держави, В побажаннях наших слухачів відкрити окрему дитячу групу, особливо наші наймолодші слухачі просять, щоб вони займалися окремо, і в нас є це в планах. Сподіваюся, що так і буде. Багато з людей не знали про цей проєкт, і сьогодні просяться якраз переселенці із Криму, із Донбасу, і військові, якраз та цільова аудиторія, яким це просто необхідно.
Слухачі, крім основних занять, проводять і спільні екскурсії, поїздки, діляться своїми фаховими знаннями й життєвим досвідом. Тому за перших півроку існування курси української в Чернігові вже стали своєрідним народним університетом.